Міжнародні місії, які спостерігали за виборами в Україні, не зафіксували порушень, які б могли вплинути на результати голосування. Експерти відзначають професійну роботу Центру виборчкому і кращу організацію виборів у порівнянні з минулими кампаніями. Попередні висновки і характер зауважень спостерігачів можуть свідчити про те, що міжнародна спільнота не матиме підстав для невизнання результатів голосування. Розповідає наш київський кореспондент Руслан Дениченко.
Вибори в Україні відповідали демократичним нормам. Такі висновки оприлюднили сьогодні одразу декілька міжнародних спостережних місій. Всі вони кажуть, що не зафіксували під час другого туру порушень, які б могли вплинути на результати виборів.
That our assessment of this election is that
За нашою оцінкою, вибори в цілому відповідали міжнародним стандартам.
national standards.
Помічник держсекретаря в адміністрації президента Буша Девід Креймер очолював спостережну місію Міжнародного республіканського інституту. Її члени відвідали понад сто дільниць як на заході, так і на сході країни. Констатують, між першим і другим раундом обидва кандидати мали рівні можливості проводити кампанію, а самі вибори були відкритими і прозорими. Ці висновки збігаються із оцінкою європейської мережі спостерігачів.
Атмосфера виборів під час другого туру була в цілому вільна від тиску, залякування чи погроз стосовно кандидатів.
Експерти не зафіксували централізованого зловживання адмінресурсом і вважають, що другий тур голосування організували навіть краще, ніж перший. Вони кажуть, після дві тисячі четвертого року українська виборча система прогресує. Професійними називають іноземні спостерігачі і дії Центру виборчкому. Із зауважень іноземних місій суперечності в законодавстві, скажімо, щодо внесення в списки виборців або голосування вдома. Експерти радять усунути їх до наступної кампанії. Суперечливим називають і зміни правил формування виборчих комісій між двома турами.
This amendment, which
Ухвалені парламентом поправки до закону, на жаль, стали приводом для певного занепокоєння напередодні голосування.
created some unfortunate controversy.
Але за нашою оцінкою, ця новація не стала причиною якихось масштабних зловживань. Спостерігачі кажуть, що оприлюднені висновки попередні, вони уважно слідкуватимуть за можливим оскарженням результатів у судах. Однак зазначають, що сьогоднішні схвальні оцінки навряд чи зазнають суттєвих змін. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.